Е, так, на щастя, він зараз з'явився вже.
Є.
Дивіться, про уряд національної єдності. Ми безперервно повертаємось теж до цієї теми, і в опитуванні КМІСу теж ми пару хвилин маємо про це поговорити. Е, спитали в українців про уряд національної єдності. Я хочу вашу думку почути щодо цього, як сприймати відповіді, ну, наскільки вони корелюються з реальністю, так?
Позитивно. Відповіді там дуже позитивні.
Як ви думаєте, люди розуміють, що таке уряд національної єдності і що вони про це думають?
Може, не до кінця, але скільки там підтримала цю ідею? Там, по-моєму, шістдесят відсотків десь.
Тут якось вони е, загадково питали серед тих, хто довіряє Зеленському, президенту.
А, ні-ні-ні, це вже розбивка. Це вже розбивка на сам початок.
Так.
Там загальна йде цифра.
Ну, як ви ставитесь до того, щоб створити в Україні уряд національної єдності, який буде представляти широке об'єднання усіх політичних сил?
Там проти, менш, проти менше десяти відсотків. Це я точно пам'ятаю.
десять відсотків і вісім проти, так?
Проти.
сорок сім, сорок дев'ять, ну, майже, полов... майже п'ятдесят відсотків.
Половина, да. Половина, половина.